Всім привіт! Давайте разом з вами приготуємо пиріжечки із вишнею. Лісі з хатою гуляли і трішки назбирали вишень, і були у мене ще отакі жовтенькі. Тому зараз будемо пиріжечки робити, щоб вишні не пропадали. Пиріжечків нам потрібні дріжджі, молоко, олія, яєчко, борошно, сіль і цукор. Зараз будемо починати робити опару. Всі пропорції я напишу в описі нашого відео. Ми беремо молочко, ставимо в мікрохвильовочку підігріти його. Так, тепленьке молочко виливаємо в каструльку. Чи, ну, туди, де ви будете робити опару. Сюди висипаєте, Боря, не мішай. Висипаєте сюди дріжджі. Можна сухі, можна, е, можна е, живі, без різниці. У мене є сухі, тому я буду робити на сухих. Значить, це ми виливаємо, висипаємо дріжджі і розтоплюємо Боря, ну, і розтоплюємо їх в молочку, розводимо. Тепер сюди додаємо сіль, цукор, яєчко, олію. Так, це ми все розмішуємо гарно. І зараз сюди додамо ще мучички. Робимо консистенцію густої сметани, що це в мене борошно в грудки збилось. Так, грудочки я порозминаю гарно. Це що це в мене таке за борошно? І ставимо десь на годинку опару в тепле місце, щоб вона підійшла. Накриваю спочатку кульочком, так, а потім накриваю полотенечком і ставлю в тепле місце. Все. А ну що тут у нас? О, опара, гляньте, яка гарненька, аж булькає. Ух. Так, тепер ми робимо що? Тепер ми додаємо мучичку і далі вимішуємо тісто. Зараз я мучичку тут перетру трохи, бо вона щось така ось грудками вся. Гляньте, яка опара гарна, аж булькає. Ой, взагалі красота. От обожнюю з тістом возитися.
Так, трошки додала. Зараз я вимішу. Знову буду ставити, щоб і тістечко наше підійшло. Все, мучички досить. Так. Зараз я ковричок покладу, вимішу ловенько на ковричку і поставимо ще раз, щоб тісто підійшло вже на півгодиночки. Так, ковричок є, тістечко є. Так. О, красота. Наліпимо вареничків чи тих пиріжечків наліплю, напечу. І чоловік приїде з роботи, а дома пиріжечки із вишенькою. От красота. Так, все, дивіться. Все, тісто готове. Так, тепер я його знову кладу сюди в каструльку. Знову накриваю кульочком. Чому я накриваю кульочком? Щоб до полотенця не прилипало. Знову накриваю полотенечком і на півгодиночки в тепле місце. Так, тепер я ось візьму зараз, змішаю все разом. От. Так. А цукор уже буду класти потім, бо якщо я засиплю цукром, то воно пустить сік одразу і будуть пиріжки такі не дуже. А от коли поклала пару ягідок, ну так трошки, да, у це у тістечко, і це, і ложечку дві цукру, о, тоді гарно буде. Спочатку ще підготовлю противень, поки тісто підходить, щоб було все готове. Капельку олійки, так, і кісточкою розмажу. От. Так, тістечко, ану. О, гарненьке яке підійшло. Красота. Так, ну що, дівчатка, хлопчики, тепер будемо пиріжечки ліпити. Так, трішки зараз розгребу тут, або щось у мене геть місця нема. Ой, яке рихле, гляньте. Ой, гарне яке, от гарненне. Люблю з тістом поратись. Розділяю трошки.
Так, і що? І будемо, поки духовочку я лишила на п'ятдесят градусів. І тепер що ми робимо? Так, зараз я візьму ложечку для цукру. Беремо шматочок тістечка, трішки його розкатуємо. Так, вишеньки кладемо так, кладемо цукорочок, запечатуємо пиріжечок. Так. Формуємо. Так, і все, і складуємо на противень. І так усі-всі пиріжечки. Поліпимо ми пиріжечки, потім будемо далі робити. Пиріжечки наліпила. Тепер беру яєчко, розбиваю його вилочкою. Так. І намащую наші пиріжечки яєчком, щоб вони, як запечуться, були гарнесенькі. Такі. От. Духовочку я включила розігріти на двісті градусів. Як духовочка розігріється, зменшуємо температуру на сто вісімдесят. Так, і ставимо запікати пиріжечки наші. Також зараз я ще їх лишу на плиті над духовкою десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять, хай ще самі пиріжечки підійдуть. І буду ставити. Ще раз нагадаю, що пропорції я напишу у описі відео. Так, от пиріжечки готові. Зараз будемо їх знімаємо вже. Трішечки сік потік, але не критично, я вам скажу. Дивіться, які гарненькі, рум'яненькі. От. І остальні, коли витягну, то теж викладу зверху і посиплю. Зараз їх викладу і посиплю теж пудрою.